Чи є у вас світло, вода, і якщо немає, то як ви справляєтесь з цією ситуацією?
Вода есть, слава Богу, все. Света нету, но буде. Надіємося на все. І ми знаємо, що все буде добре, тому що ми сильні. Україна є Україна.
А світло, вода є?
Ну, я шла, было отключено. Отключили, бо ракеты как раз летели. Вода была, отопление было, а света нет.
А як думаєте, чи швидко налагодять все?
Ну, все зависит, как Трамп там будет с Китаем договариваться.
Все, зрозуміло, дякую. Чи є у вас світло, вода і...
Нема світла, а вода є. Я на першому поверсі, тому водичка в мене собі є.
А як ви думаєте, швидко налагодять все?
<laughs> Ну, як я вам скажу, я не знаю.
Ну, ви вірите в те, що енергетики наші спрацюють?
Ну, мені хочеться вірити, розумієте? Ну, іноді мені на енергетиків хочеться поматюкатися, тому що вчора написали по графіку, що не будуть виключати, а потім у 11:27 написали новий графік, а в 11:30 вже виключили на 3 години з половиною. Оце я вважаю, що це неправильно. Якщо ви пишете графік, то пишіть їх і відповідайте за них. А так і не треба їх писати. А за сьогоднішній я не знаю, що буде.
Дякую вам.
Віриться, хочеться, щоб було, бо немає тепла.
Дякую.
Води немає. Вода є.
Угу.
Вода слабий напор тільки. А світу немає.
А як ви впораєтесь зі всією цією проблемою?
Ну, світ виключили ж рано ж, так що я лежала ще, а зараз я вийшла гуляти.
Ви вийшли гуляти. Чи вірите ви в те, що швидко відремонтують все? Як ви думаєте, від чого це залежить?
Не знаю, я сонечко. Не знаю я. А батареї, да. Я зразу утром замітила, що такі чуть тепленькі. Думаю, це точно відключили, наверно, попали. Бо бахкали ж ночі ж. Не ночі, а вже перед утро, считай.
Все, дякую вам.
То потім холодніше і холодніше стало.
Дякую. А чи є у вас вода, опалення?
Нема нічого.
А як ви з цією ситуацією справляєтесь? Воду де берете? Чи у вас запас є?
У мене набрана вода поки що є в мене.
А як думаєте, швидко відремонтують?
Не знаю.
Ну, ви вірите?
Я думаю, що Запада енергію дадуть. Оце тут. А воду Малецький сказав, буде возить воду.
Ви йому вірите?
Вірю.
Дякую.